Тож триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. Наші глядачі можуть побачити, слухачі відповідно почути, що сьогодні з нами у студії Андрій Харлампович, це заступник начальника Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Пане Андрію, вітання вам. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю в студію, вітаю глядачів та слухачів.
Дякуємо, що ви до нас сьогодні завітали, і пропоную поговорити про важливу тему, про такий собі навіть виклик нашого часу. Це саме як врегульовано на законодавчому рівні трудові відносини, зокрема мобілізованих працівників. От можемо сказати, що воєнний стан дійсно вплинув на всі сфери життя українців, і, зокрема, на організацію трудових відносин, як вона наразі відбувається, і загалом, якщо говорити про те, чи зберігається місце роботи, посада чи середній заробіток призваних працівників по мобілізації чи ні, наразі, що загалом пропонує законодавство?
Дякую за запрошення, дякую за питання. Дійсно, трудові відносини з початку війни російсько-української війни, а це 2014 рік, перебували під постійною трансформацією, оскільки нові виклики від ситуації, яка відбувалася там на фронті, перекладалися на підприємства, організації, трудові колективи всієї держави. Хочу нагадати, що трудові відносини регулюються Кодексом законів про працю, а саме 119 статтею, де чітко вказано, що під час воєнної дії воєнного стану зберігається посада та місце роботи мобілізованої людини. Хочу зауважити, що це є безальтернативною нормою, і вона діє по сьогоднішній день без ніяких змін.
А якщо говорити про заробіток, зокрема середній, то чи зберігається він?
До повномасштабного вторгнення ця норма діяла, і до 1 липня 2022 року також діяла норма, яка врегульовувала це питання, що середній заробіток на робочому місці для мобілізованого працівника зберігався. Після 1 липня, саме 1 липня 2022 року було прийнято зміни, яким відмінили цю норму, і на сьогоднішній день, на жаль, такої норми немає. Мобілізований працівник отримує повністю матеріальне забезпечення в лавах Збройних сил України.
Пане Андрію, чи зберігається посада, місце роботи, заробіток, врешті-решт, про який ми говоримо, за педагогічними працівниками, які були мобілізовані до Збройних сил України?
Хочеться звернути увагу, що педагогічні працівники, які підпадали під мобілізацію або пішли добровільно захищати нашу державу, вони мали преференції в цьому питанні, оскільки їм до кінця минулого року, 23-го року, дійсно зберігався і середній заробіток на основному місці роботи, саме там в школі, в вищому навчальному закладі.
Так, відтоді що змінилося?
В листопаді місяці 23-го року було прийнято додаткові зміни до трудового законодавства, яким дану категорію працівників також вивели з цієї норми. Я вважаю, що, можливо, це і більш справедливо, оскільки бійці на полі бою і в окопах всі рівні, і незалежно з якої роботи ти мобілізувався, отримують однакове грошове забезпечення в лавах Збройних сил України.
Якщо говорити про відпустки, то чи є вони у тих працівників, які були призвані по мобілізації до лав Збройних сил України?
Звичайно, що стосується відпусток, то кожен працівник, який був мобілізований, він зберігає за собою право на щорічну відпустку. І ця щорічна відпустка, він навіть сьогодні, якщо мобілізований солдат не використав до мобілізації право на відпустку, він може в будь-який час, перебуваючи в Збройних силах, написати заяву до основного місця роботи про те, що просить надати йому компенсацію за невикористану відпустку, і він вправі отримувати ці кошти навіть на сьогоднішній день.
А як довго може тривати ось ця відпустка? Чи є якесь регулювання наразі?
Саме перебування у відпустці, напевно, це буде вже регулювати військова частина. Але компенсацію за невикористану відпустку він має право подати до моменту останнього дня перебування в лавах Збройних сил України, коли він ще мобілізований, і до останнього дня, поки його не демобілізують.
А які є зміни у наданні компенсації за невикористану відпустку мобілізованим працівникам?
Саме те, що я хочу сказати, що до 18-го, здається, 18 липня, 19 липня, коли були прийняті зміни в законодавство, саме законом 2352 було регламентовано, що будь-який працівник, будь-який мобілізований воїн має право звернутися на основне місце роботи з заявою про компенсацію. Відпустка як така йому не буде зберігатися, якщо він вийде, поновиться на роботу, він же переходить в просте цивільне існування і в прості цивільні трудові відносини. А як мобілізований, він має право на компенсацію.
І я так розумію, що ці компенсації, вони теж встановлюються відповідно до місця праці працівника.
Від місця праці, від середнього заробітку, який він отримував, який на сьогоднішній день існує на підприємстві чи в організації. Тобто це все вже регулює саме підприємство і їхня бухгалтерія.
Пане Андрію, якщо говорити про те, чи мають право іноземці в Україні працювати, якраз після того, коли у певних сферах, на певних підприємствах були мобілізовані працівники, то чи є така нині можливість, чи регулює українське законодавство це?
Звичайно, з перших днів, напевно, незалежності нашої держави законодавець врегулював відносини іноземних громадян і українських підприємств та організацій. Тому вони повністю підпадають під українське трудове законодавство і користуються всіма правами і обов'язками, які є і в працівників українців, громадян України. Єдине, що для того, щоб вони мали право працювати, їм треба розуміти, що вони повинні мати посвідку на проживання або дозвіл на працю в Україні. Ці документи оформляються підприємством. Підприємством ще береться дозвіл на використання праці іноземних осіб в центрі зайнятості, але це процедури, які підприємства знають і вони їх використовують. Кому потрібна, можливо, більш кваліфікована або більш точна робота, яку можуть дати виключно іноземці, то вони використовують це постійно. Це стосується і іноземних інвестицій, коли сюди приходить іноземний капітал з власними там менеджерами і так далі.
Пане Андрію, а як довго може тривати ось цей процес, скажімо так, інтеграції трудового мігранта в українські сфери праці?
Від кількох тижнів до місяця часу, я не думаю, що це довго, через те, що це зараз настільки все автоматизовано і не потрібно десь ходити, стояти в черзі, це подається все автоматично через ЦНАПи, і відповідь надає центр зайнятості і інші служби, в тому числі міграційна служба, з якою ми співпрацюємо абсолютно в адекватні короткі терміни.
Угу. Угу.
Це працює на постійній основі.
Пане Андрію, якщо говорити про розірвання трудового договору з ініціативи мобілізованого працівника, які є особливості?
Як це відбувається?
Насправді, працівник, який пішов в мобілізацію, не використав на той момент ні відпустку, ні компенсацію там по догляду за дитиною, там інші компенсаційні речі, які він хоче отримати при розірванні трудового договору, достатньо написати заяву.
Достатньо написати на роботодавця заяву, і ця заява розглядається протягом там декількох днів. Відповідно, після розривання трудового договору йому повідомляється, передається трудова книжка, він може продовжити офіційно працювати вже як немобілізований там в Збройних силах України, в іншому, при тому всьому отримавши всі компенсаційні виплати від основного місця роботи.
Пане Андрію, а як може відбуватися призупинення саме дії трудового договору між мобілізованим у мобілізованого працівника?
Що маєте на увазі призупинення?
Я маю на увазі, що як довго це може бути, чи відповідно, коли людина вже в лавах Збройних сил України, що в цей момент відбувається, так би мовити, і вона не звільнилася ще з роботи повноцінно, та.
Що в цей момент відбувається? Дивіться, в будь-якому підприємстві треба заповнювати посаду.
Так.
Тобто це не вакантне місце, це посада, яка тимчасово вакантна на момент мобілізації основного працівника. І підприємствам і організаціям дозволено, так як заробітна плата вже не буде подвоюватися, немає накладки, в тому числі на державні органи, на бюджет там і так далі, дозволяється брати інших людей на цю вакансію на момент відсутності основного працівника.
А коли він приходить?
Коли він приходить і приносить рапорт про демобілізацію, повернення, відповідно, цей працівник, той, що був попереджений, що він на тимчасове місце, це абсолютно так само, як декретна відпустка в жінок, так і мобілізація, напевно, чоловіків і в жінок. Тому це все досить спокійно врегульовано. На цей момент, поки він відсутній, може виконувати хтось інший. Якщо підприємство бачить, що справляється без, ну, там, буде економити кошти якось там по-іншому, вони можуть не брати. Але право таке вони мають.
Якщо говорити про, можливо, якісь певні складнощі для того працівника, який був мобілізований і не звільнився з свого місця роботи, то про які основні, можливо, якісь такі складнощі для цієї людини можемо зараз говорити?
Я можу розказати тільки з власного досвіду. У нас нещодавно демобілізувався працівник нашого управління. Єдине, що він попросив перед тим, як приступити до виконання своїх обов'язків, місячну відпустку для того, щоб пройти так звану реабілітацію від окопа до цивільного життя. Він хотів відпочити, походити містом, подивитися, як живуть люди, адаптуватися, і він вийшов на роботу через місяць.
Адаптуватися іншому.
Він мав право на цю відпустку. Заробивши її в попередній період, він її відбув, отримав перед тим компенсацію, відбув відпустку, прийшов на роботу і працює зараз на державній службі, виконує свої обов'язки.
Тобто роботодавець надає можливість ось цього такого відпочинку, так, зараз, і це є абсолютно законно.
Ну, звичайно, я думаю, що кожен роботодавець абсолютно законно.
Він має право взяти відпустку, якщо він її заробив за попередній період. Він може взяти відпустку за власний рахунок в рамках трудового законодавства до там, 2 тижнів там, чи місяця, якщо в нього немає заробленої відпустки. Але я думаю, що будь-який роботодавець сьогодні в Україні, коли повертаються наші хлопці і дівчата з війни, демобілізуються з різних причин, вони будуть йти на зустріч нашим героям і надавати їм можливість для адаптації певний час.
Які є відшкодування працівникам від роботодавців, працівникам, які саме були мобілізовані після того, коли вони повернулися з фронту, повернулися в цивільне життя до своїх місць роботи?
Ну, на жаль, ніде не встановлено, що це передбачається. І кожне підприємство, напевно, приватний бізнес це може собі дозволити в певних можливостях, певних межах. Напевно, державні служби такого не можуть, бо обмежені бюджетами, і лише можуть запропонувати те, що передбачено законодавством. Тобто це компенсація за невикористані відпустки, це заробітна плата, стабільна заробітна плата і так далі. Це комфортні умови роботи, які, на жаль, сьогодні не завжди можливі через відключення, через те все, але, ну, думаю, що воно є.
Так, пане Андрію, на завершення ми от згадували якраз про трудових мігрантів, про те, яким чином вони можуть на місце тих мобілізованих стати в Україні. А які є особливості от прийняття їх на роботу?
Іноземний громадянин, який
Окрім того, що ми говорили якраз, що це може бути нетривало в часі, саме працевлаштування, а чи ще є якісь особливості цього працевлаштування?
насправді немає, він має мати право або на проживання на території України. Він, якщо такого права на проживання немає, він має мати посвідку на роботу. Нагадаю, це все береться з його заяви, починаючи від його заяви на працевлаштування в українській компанії, це все робить українська компанія. І компанія має бути зареєстрована в центрі зайнятості як така, що використовує працю іноземців. Далі ніяких там обліків ніхто не веде. Все, що стосується подальших трудових відносин, це регламентується так само, як і регламентуються трудові відносини з українськими громадянами.
Не можу не запитати, згадав от важливе, як на мене, запитання, наскільки є от, які є незаконні, можливо, от звільнення мобілізованих працівників, що є, власне, незаконним, якщо людина в Збройних силах України перебуває, офіційно не звільнилася з роботи, але потім виявляється, що все ж таки її було звільнено.
Я хочу так сказати, законних повністю підстав звільнити мобілізованого працівника немає, вони відсутні. Підприємства, буває, йдуть на різні там свої хитрощі, роблять якусь реструктуризацію підприємства, зміни.
Але загалом, якщо людина пішла по мобілізації в Збройні і її звільнили, це незаконно.
Вона може позбавитися місця роботи, якщо дане підприємство ліквідовано.
Ага.
Якщо підприємство повністю ліквідовано, не реструктуризовано в інше, немає правонаступника, а якщо воно просто підпало під ліквідацію даного підприємства, то, звичайно, всі робочі місця там анульовуються.
Так. Так.
І всі права, які він заробив на тому підприємству, анульовуються. Єдине, що підприємство має з ним повністю розрахуватися, в тому числі і за невикористані відпустки, які були, і за інші там пільги, які він отримував на цьому підприємстві. Це єдина причина, по якій може мобілізований втратити свою посаду і місце роботи.
Угу. Якщо цього не відбувається, відповідно.
Якщо цього не відбувається, якщо підприємство проводить реструктуризацію із правонаступництвом, то його мають перевести в нове підприємство із такими самими умовами, не гіршими, і він має мати по поверненню так само право працювати на цьому новому підприємстві.
Але неважливо, на якій посаді, в принципі, та посада може...
На рівнозначній посаді, не нижчій.
Ага. Угу. Зрозуміло. А якщо цього не відбувається, то, відповідно, людина має повне право піти, подати позов до суду і судитися із підприємством ліквідованим.
Подати позов і отримувати компенсації і все решта.
Угу.
Так.
Що ж, дякую, пане Андрію, вам за ці роз'яснення, за те, що завітали до нас у студію. Нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що сьогодні спілкувалися з паном Андрієм Харламповичем, це заступник начальника Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці, і, зокрема, з паном Андрієм обговорили те, як нині врегульоване українське законодавство між мобілізованими працівниками, які залишаються на своїх місцях праці, відповідно, що можуть в такому випадку запропонувати роботодавці, і загалом, як себе людина може відчувати, будучи в Збройних силах України, і служити нашому народові, і потім повернутися, відповідно, продовжувати служити своєму народові, але вже в якості робітника цивільної людини.
Працівника. Так.
Дякуємо вам ще раз, на все добре і до зустрічі.
Дякую вам. До побачення.